Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу нову і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, Сияє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона на світі єдина одна простори в солодкому чарі Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітні в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, дитячу смішці, в дівочих очах і стяги в погляному шумі. Як та купина, що горить не згора, Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах у тих пурпурових, хрому коненати, що розвіли в прах, чужинців у зелених мундирах, В магнетах, що тьмі пробивали нам шлях До весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коха не любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді у коханні, в бою, як в пісні, що лине зарею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. З не незалежності Україно.